Це були дуже тяжкі <laughs> дванадцять днів, коли в кожному місці, де ти не знаходився, тебе розбирали до останнього. Там ні дня не було такої тишини, по три, по чотири, то то було, що по шість F P V-шек за день ті залітало в бліндаж, розбирали тебе. Було на послед... предпоследній моїй позиції, вообще сто двадцятий залетів в бліндаж, я не знаю, як мене не вбило. І пацани лягали собі на койки, а я, ну, мені було якось все одно, типа, і я під шконку ниряв прям, собі там гасився. Потому що нас закидували газами двадцять чотири на сім, вообще, тими термобари скинули, ну, гарячки, вона, огонь такий хуй, ішов цей. І этот. І я так одеваю противогаз, залажу под шконку, э, і где-то, може, дві минути, і нам просто так в кришу, в потолок прилітає міна, пробиває э, кришу, слаживає бутербродом пацанов так просто между кроватями, с землей. Я раз не понял, что вообще произошло, дым, ну, меня начинает засыпать землей, я начал откапываться, выкопался, я дивлюсь, я думал, что пацанам просто все ж. Не, повитягував усіх, роздуплив, і ми перебігли, так сказать, на СПшку. Вообще приходили пі***и, кричали, блядь, вилазьте, блядь, сколько вы ще там сидите, ну, такое, типа, на русском. Типа, давай, вилазь, що ти там сидиш, вся хер, ну, при цьому їх дронами розбирали, вони прострелювали нам вход, гранати закидували, що вход, що з криші, вони по криші бігали. І це чотири дня приходили, нас штурмували. Хороший, дуже сильний рубак був, що дуже швидко реагував на це. Що приходилось навіть касети на себе направляти, щоб вони нас, так сказати, не стерли. Просто бігали по криші, блядь, стріляли по нам, а ми нічого не зробити не могли, тому що у нас калаші позасипало. Бліндаж вообще сложений був. Ну, короче, так сказать, я не знаю, просто повезло. <laughs> Просто був фарт.